Триразові володарі Кубка України, чемпіони України, призери чемпіонату Європи з латиноамериканського секвею, полтавці Дмитро і Наталія Росенки першими наважилися провести у нашому обласному центрі танцювальний турнір «Кубок мера». Змагання вразили своєю масштабністю, бо такі рідко коли проводяться в Україні. Досвід організатори переймали на закордонних чемпіонатах.
Тот формат и то вечернее отделение, к которому мы стремились, нам удалось добиться, это самое главное. Мы хотели показать Полтаве, что танцы начинаются вечером.
Дев'ять міст, тридцять сім клубів. Більше трьохсот учасників із Києва, Харкова, Полтави, Херсона, Тернополя, Миколаєва, Одеси та Сум змагалися за цінний кубок у найрізноманітніших номінаціях. Гідно серед такого розмаїття професіоналів показали себе і полтавські клуби.
Це нагорода за те, що ми зайняли перше місце. Категорія Ювенал два Mayor's Cup.
Найяскравішою родзинкою турніру було звучання живої музики, що у танцювальному світі говорить про високий рівень змагань. Два дні у вечірніх відділеннях учасники танцювали під запальні ритми гурту «Джаз Парнас». Подібне у Полтаві практикується вперше.
В Украине проходит только, я знаю, два турнира, на которых живая музыка. Это в Харькове проходит, проходил, вернее, раньше «Зеркальная струя». И вот сейчас в Полтаве начали играть шикарную просто живую музыку, просто эмоции, вот совсем другое, как будто мы танцуем в Англии, в Блэкпуле.
Це дійсно дає великий потенціал майбутнім танцюристам розвиватися в професійному жанрі, оскільки ритм, звичайно, не постійний і приходиться дуже часто пристосовуватися до цього.
Відвідала турнір і секретар міської ради Оксана Деркач. Кубок мера проходив за фінансової підтримки органів місцевої влади. Організатори ж планують зробити ці змагання щорічними.